Мені, мені в кам, ви співаєте ви зараз.
Your masters, your nice unique clock, that is the story that that the friends you get. La la la, давайте, бляха-муха, співай, Валера! Yeah!
Валера, настало твое время.
Take, take! Я Галю знаю, знаю, Валеру знаю я! Попова це мій дружба є! Дара!
Не халтурь!
А, сюди, давай, грай на гітарі, бляха-муха, і вперед, назад.
Служба!
За три ногу, давай, тримай!
І так пригайте на нас.
Тримай тако, а тепер знаєш, що тако, коротше, всі потягнули праву ногу, коротше, руки в сторону, давай, тримай.
Ого.
А тепер стоїмо і, коротше, міняємо і робимо ласточку. Туди, давай, присів.
Це типа голубка, да, те?
А тепер, коротше, тако, закрили, так, тако співаємо. А тепер, коротше, за... присіли, коротше, от тако. Присіли, закрили очі. І тако, коротше, тримаємо, тако руки.
По феншую. Медитація.
Ти стій, Валерку, ти що? П'яний чи що?
Чекайте, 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 ще раз.